Зраночку йдемо. Кушаємо чурики. Я отака біленька вся.
Мама блогер.
Потримай мене, зніми мене.
Я не можу, у мене чурос в ручках.
Потримай. Отак і тримай. Трошки опусти. О. Там океан, зараз покажу. О, в Джуджухі цілий пакет.
Там одна штучка осталась.
Цілий пакет.
Жирного тіста, обжареного в маслі і посипаного тиною сахаром.
В олії. Да, там сахару стільки, що можна ще чай місяць робити. Зараз океан. Там. За чим? Як це дюна, да, називається?
Це горбик.
Ну, горбик, але дюна, там величенька дюна.
Ні, це горбик.
Дюна, яка. Як ця дюна називається?
Аркашон.
А тут джунглі.
Аркашон. Не ця, отам далі.
А тут джунглі. А там джунглі, там.
Біля міста Аркашон.
Дюна біля міста Аркашон. Там такі пальми були і сосни. Серф school.
Мама, будеш серф учитися? Серф скулить.
Боюсь, що я не зможу. І мені лячно.
Сплячно.
Слячно. Ось.
Аня.
Блін, ну він огромний.
Для розуміння, волни вчора були вночі, мабуть, що аж до сюди.
Да, я бачу, де вимито. Бачу, Тюха, де вимито. Ось, ось, бач, де люди сидять з коляскою. Блін, ну він огромний. Це я не знаю. Це пісня. Це вообще, вообще. Просто така маса води. Він огроменний.
А, Ань, то не хвилі. Дивись сюди. Ань!
Що?
Дивись сюди, дивись туди. То трактор вичищає пляж.
Вітюха, відійди.
Він просіває пісок.
А, щоб від ракушок від чого?
Бімба.
Бачите, теж таке є.
Ну, порізали, як мінімум.
На дорозі.
Все, кидаємо кості.
Давай вирішувати води.
Що знімаєш?
Там на волнах всі серфять. А ми,
Та там такий шторм, що капець.
ми купили малому доску. Буде теж завтра серфити.
А.
Можна, звісно, було б сьогодні. А скільки зараз?
5 часов.
Може, зараз пойдемо?
Ти уверена?
Да, вместо аквапарка. Зараз папа приїде. Я б лучше краще туди пішла.
Я не знаю, чи папі понравится ця идея. Так ти зараза.
Доща ж нема, просто дощ нас загнав. Дощ почався. Просто всі з дошками.
Будь здоров.
Дякую, бути тиждень на океані і не мати дошку, це.
Скотчиком мені приліпили.
Угу. А зараз, може, ми його теж з собою заманимо. Рятувальники в куртках з ластами в руках. А цей я теж в кофті. А ці плавають, ці в куртках. Це просто в прапорці, де можна плавати, от вони. О, давай, давай, давай. Ага. А, ось ця велика, да. А, вона така гарна і поламана.
Ну все, давай, я пішов.
Да. Вітя, давай. Я потім йому кофту віддам цю. Замотана прийшла в рушнику.
Вітюш! Боже, він так далеко, тут такі просто волны, ну. Якщо я туди піду, мені буде вже, ну, по сраку. Навіть не по коліна. Я не хочу просто шорти мочити. Я за нього хвилююсь. Ну, о, спіймав хвилю. Ні, не спіймав. Наступну шукає. О, зараз. О. А ну, Вітюха, повернися. Повернися. Є таке.
Сразу видно. Вони тут забули.
О, дідя, тут я не очікувала побачити.
Як ви сюди впустили?
Шторм. Там їхали рятувальники зараз приїдуть, може, вон, бачите, вони тут катаються, колія. Зараз приїдуть. А там їх рятувальна будочка. Ось це. І вони навпроти неї ставлять свої прапорці. Ось там вони купалися. Вони хоча б в цій зоні відповідальності. Якщо що, будуть рятувати. Все одно красоті. Тихо, не серф-доска, а повітряний змій. Вітерман сьогодні. Це жесть. Просто. Ах. Ну, хоч трохи сонечко.
Ой, накрутили.
Вітер. Відірвався?
Накрутив.
<laughs> Ти думав.
Торнадо.
<laughs> Ти думав.
Все,
<laughs> Чого ж мене завжди тероризують? Чого я віддуваюсь? Чого я віддуваю? Вчора в аквапарку всю воду гарячу вилили, грілися після твоїх басейнів. Ага.
Не обязана говорить давай.
Ну да.
А он будет дальше, он будет еще дальше.
Ну давай. Капець. О, піймав, піймав. Капець. Тут сусід лежить. Вже там собі зараз. Security машинка, security пляж. Приїхала. Вишку поставили, прапорці. Тут в межах цих прапорців можна купатися. Мало купатися. Спостерігаю, намалювала. Там нічого не видно, що вода була більше пояса. Зараз вона більше пояса, через секунду. Ага. Ух, волны, хвилі.
Ну, вода реально небезпечна штука. О, таксист.
Що буде витягувати?
То.
Або йди флажків, або
Тільки що малого так накрутила.
Чапає. Ось, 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 ось. Ось, ось, щось там. Вистьобує. О, там. Опять чапає. Хтось в неї в'їхав. Там пацан щось бігає. Дядя з дитиною йде. Ось обзор перекрив. Тут дитина не бігає, ось мале щось.
Іди, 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 знімай.
Ось що стоїть. Волна чуть не збила. Дальше, блин. Дальше.
Ого! Затопило конкретно.
Це було круто. Повітюх. Так, де там? Ну, давай. Лови хвилю. О, несе, несе, несе його. О. Несе. Ох. О. Далеко видно. Що? Прикольно, що в нього яскрава дощечка, його видно одразу. Я можу розпізнати серед усіх рятувальники. Ми з флажками, бачите, з флажками багато купаються. Тут вони виганяють, не можна. Пройдеш, візьмеш. О, він з хлопчиком разом. Вдвох з якимось хлопцем. Тут одні французи, німці, іспанці. І все, мабуть. Іспанську мову чула, німців. Ну, Що це? Ну, тому що це Франція, і можна тут близенько їхати. Ох, які хвилі. Це білі греблі. Оце рятувальна будочка, вони жовтий флаг. Я не знаю, що це. Взагалі то червоне, а жовте. Це значить, що вони, може, тут свій пункт рятувальний організували. А, бачу, бачу. Ну так, океан — це специфічний вид відпочинку. Хвилі, це тільки дошку мати, дошками отак. Ось там взагалі щось відбувається неймовірне. Рятувальники тільки іноді свистять, щоб люди дуже далеко не заходили. Виганяють. Кажуть, по пояс, не більше. Бо зараз по пояс, через секунду тебе вже на тому ж місці з головою накриває. Не можна дуже. О, виносить, виносить. Навчився довго кататися. Да, дошка треба всі, щоб була прив'язана малого на руці. Та усі да, зносить, ну, ти не можеш її втримати настільки сильно, нічого не зробиш. Це страшна стихія насправді. Ну, там ні кінця, ні краю, пляжів не видно. Да. Красоті, біла піна. Жесть. Це, звісно, прикол. Я теж каталась, я не знаю, ще не дивилась малий. Мене там щось знімав. Таке то ж ой, які хвилі. Просто сидіти на пляжі і кайфувати. Вітер сьогодні дуже сильний. Я не знаю, тут взагалі буває без вітру. Скільки ми тут вже неділя, понеділок, сьогодні вівторок.
3 дні, третій. І все от хвилі, хвилі і урагани, сильний вітер. Ого, винесли просто. Оце хвилі. Вони навіть лякають.